Грижа у двадцять років, новий закон про виїзд хлопців, імміграція, поляки, які не впускають до себе в країну, і багато всього іншого в цьому відео. Ну що ж, це остання ніч вдома. Послідуючі ночі чекають мене в Дубліні. Вставати через чотири години. Всім добраніч. Грижа в двадцять років. Як це сталося і як зробити так, щоб у вас цього не сталося? Одним словом, я одного дня проснувся, дуже сильно перерозтягнувся, вчихнув, і в мене вилізла грижа білої лінії живота. А маленька грижа – це проблема, так як вона стає великою з часом, так? Я зразу прооперувався. Виходить новий закон про те, що хлопці вісімнадцять-двадцять два роки можуть виїжджати за кордон. У мене не готові права, у мене не відкладені гроші, не залишається двісті євро. І з ними я лечу в Ірландію. У Львові. Йдемо шукати якийсь автобус. Українську частину пройшов, лишилося поставити штамп в Польщі. Звісно, історія з тим снюсом потім в аеропорту розкажу. Коли я пересікав кордон, в мене була пачка сигарет та пів використаної пачки снюсу. Як ви думаєте, що сталося? Звісно, я прийшов до офіцера. Він питає, чи перевожу я табак. А польською я майже не розумію. От хоч, хоч по голові бий, ну справді не розумію. І я говорю до нього на англійській мові. А він, в свою чергу, не розуміє англійської мови. І дивується, як це так? Пан не знає польської? Так, не знаю, що півпачки снюсу – це забагато для ввозу в Польщу. Каже, ні, я повертаюсь до України. Викидаєш це все і проходиш чергу знову. Польща, Польща. Тому історія з поляками не закінчується. В аеропорту, як же, як же, слава Богу, добре, що я був у гейті, який летить на Англію і Ірландію. І там були тільки англомовні люди, а не ці єбані поляки. Відношення до українців в Польщі просто жахливе. Що в автобусах, що в закладах. Я пробув там транзитом, ну, може, дванадцять годин. Вийшов з вокзалу Кракова, і там якийсь поляк наїжджав на україномовну людину. Чому вона сюди приїхала? У трансфері до літака заходить поляк, який не влізається в автобус. Починає мене штовхати. Рухатись нема куди. Він продовжує мене штовхати, а я, сука, їбаний іммігрант, я навіть в'їбати йому не можу. Це найгірше відчуття, насправді. На кордоні просять показати всі речі, документи, куди лечу, хто є з родичів, скільки грошей я привіз. Це при тому всьому, що я їду через Польщу, а не в Польщу. Кличуть кінолога, перебирають речі, та собака обнюхає всі мої речі, боже. Тому офіцеру стало неприємно, що його рідну польську мову українець не розуміє, і він вирішив мені зробити happy house.
Need nobody, just need your body. Eh, eh. Show me love so sweet like honey. Don't need no talking, just need your body. Eh, eh. Your loving on me makes me feel special. No heaven on earth if I can't be with you. Swim in your eyes so I can tell the truth. Oh, I got so high, oh I can't leave. I got your body all over my mind.
Я Ярослав.
I got so high, I'm off my feet.
Це не може бути реальність, блядь. Сука, ми в Ірландії в якомусь готелі, типу.
Show me I don't need no money, don't need nobody, just need your body.
Я думав, я буду ночувати в аеропорту сьогодні, нахуй. А оказується, ні. Васю. Вот так от. Потрапляю я в табір. Хороший табір, насправді, порівняно з тим, де жили люди раніше. Це хороший табір. Вдячний Ірландії за таку можливість. Так, тут нелегко, так, треба рвати жопу, треба копати, треба старатися. Але come on, де не треба. Якщо ти хлопець толковий, тут можна жити. І дуже навіть непогано. Тому я вибрав Ірландію. Щастя, я вже знайшов роботу. І завтра я буду починати працювати в тому місці, де проживаю, в таборі. Я бачу тут дуже великий потенціал для розвитку спорту і здоров'я. Це те направлення, в якому я би хотів і рухатись далі. До речі, я їду в сусіднє місто в магазин. Мені потрібно купити деякий одяг для того, щоб нормально працювати тут. І насправді зараз єдиним, чим я займаюся, це переглядаю квартири. І моя задача зараз підназбирати коштів на депозит та перший місяць оренди. Все впритик, все тяжко, але не неможливо. За операцію по грижі, до речі. Добре, я все ще заживаю. Період реабілітації три місяці. Залишився ще один місяць, коли я можу потихеньку повертатися до звичного свого режиму. Звісно, я тут старався займатися, але я все рівно заплив Заплив жиром. Це мене не тішить, але зараз стоять інші питання, тому спортзал відходить трішки на задній план, на жаль. Зараз основна задача, адже Ірландія дає захист на дев'яносто днів, тобто проживання на дев'яносто днів. І основна моя зараз задача — вибратися з цього порочного кола, заробляти і орендувати житло. І тоді я буду розвивати це все далі. Зустрінемося в іншому місті вже.